Творчий вечір театру «Иллюминатор» другий рік поспіль запросив чернігівців поглянути на світ очима акторів та поринути у найпотаємніше.
Почему самое ценное и самое важное будет именно сегодня? Потому что абсолютно все работы, которые вы увидите, были придуманы, написаны, поставлены и сыграны самими ребятами из театра «Иллюминатор».
Етюди наповнені символізмом, філософськими роздумами, драмою та злегка розбавлені сатирою. Їх поєднує герой Олі Лукоє, котрий провів глядачів снами, що веселили, змушували задуматися та поспівчувати героям.
Забери меня к себе, папа! Папуля, забери! Забери, прошу. Я прощаю тебя, мама.
Ты что, умерла? Умерла? Умерла. А жизнь только еще начинается.
Художній керівник театру був категорично проти цього етюду, проте автор переконала, історія реальна, а тому її варто показати.
Одна из основных форм нашей работы в театре – постановка этюдов. Мы собираемся вечером, кто-нибудь придумывает интересную, сложную тему для этюда. Дальше иногда добровольно, иногда принудительно выбираем режиссеров.
У театрі всі мають рівні можливості, а вирішальною є думка більшості. Бути режисером може кожен, головне – вдало написати сценарій. Сергій Богукалець прийшов до «Ілюмінатору» лише місяць тому, а його етюд «Наполеон» уже ввійшов до постановки «Рампа і час».
Адъютант!
Так точно, мой генерал.
Я вам приказал поклеить объявление о трудоустройстве. Вы выполнили мой приказ?
Поклеены во всех местах, мой генерал.
А вот эти вот новомодные,
Билборды, мой генерал.
как они?
Расклеенные светятся во всем городе.
И что? Я где? Где эффект от рекламы? Я Москву сам должен жечь или как?
Навіть досвідчені актори «Ілюмінатору» вказують на неабияку складність у підготовці.
Дуже багато потрібно було часу, щоб знайти потрібних акторів саме для того чи іншого етюду. Тим більше деякі не підходили, в деяких просто не виходило. А загальна кількість репетицій я не знаю скільки.
Складна підготовка позаду, нині Марина на сцені у ролі вибагливої нареченої.